Про гроші, але вже українці. Е, з першого грудня українці змогли оформлювати підтримку в розмірі в тисячу гривень, але є хитра оборудка, якою вже почали займатися деякі українці. Значить, що вони придумали? Вони придумали, як вивести гроші з зимової єПідтримки на власні картки і, відповідно, їх використовувати далі на будь-які потреби.
Схемка робоча, розказую як. <laughs> Користувачі поповнювали собі мобільний рахунок, а потім використовували функцію повернення через спеціальний сервіс.
Вже ні.
І гроші з мобільного балансу поверталися вже на звичайні картки. Угу.
А. Так от, таких операцій різко побільшало, і один із мобільних операторів прийняв рішення відключити послугу повернення.
Ну, ми, в свою чергу, вирішили вийти на вулиці столиці і розпитати, хто оформлював вже собі тисячу, на що її вже витратили або, може, планують витратити. Дивимося.
Чи отримали ви тисячу Зеленського та на що плануєте її витратити?
Я оформив, але я їх задоначу. Ну, я думаю, свідомі громадяни так і зроблять.
Я заявку подав, планую її отримати спочатку, а потім витратити на дитину.
Не отримав і не намагаюся отримати. Краще б їм підвищили заробітну плату, а не роздавали по тисячі.
Так, я замовляв, я ще не отримував. Я витрачу цю тисячу на підняття мого здоров'я, так скажемо, да, на ліки.
Я не, не отримував тисячу Зеленського, тому що е, там потрібно надавати доступ до, до своїх е, банківських рахунків, а я не хочу надавати доступ.
Отримав. Витрачу на допомогу нашій армії або облігації, або задоначу.
Я подавав так заявку, але я відправив їх на З С У, тому що нашим хлопцям зараз дуже важко їм.